Вас вітають студенти Навчально-наукового інституту сучасних технологій ПДТУ у міцному і незламному місті Дніпро. Мене звуть Максим.
А мене Андрій.
Якщо ви хочете здобути якісну освіту, отримати міцні знання та потім отримати високооплачувану професію, тоді вам саме до нас.
ННІСТ пропонує широкий вибір спеціальностей у сферах енергетики, металургії, матеріалознавства та 3D-технологій. Зокрема, я навчаюсь на спеціальності 144 теплоенергетика. Я вибрав саме цю спеціальність, тому що теплоенергетика – це така спеціальність, яка буде мати попит завжди. Бо куди б ти не подивився, все з нею пов'язано. А також ця спеціальність відкриває величезні горизонти в майбутньому. І до того ж, я хочу закінчити бакалаврат і вступити до магістратури.
Так, Андрій, я з тобою повністю згоден, адже моя спеціальність електроенергетика також є одною з найзатребуваніших у світі, тому що жодна людина не може обійтись без такої базової речі, як електроенергія.
ННІСТ має найсучаснішу базу знань, яка допомагає студентам розвиватися, брати участь у міжнародних грантових проєктах, наукових конференціях, закордонних стажуваннях тощо. ПДТУ – це згуртована команда студентів та викладачів, які об'єднуються, щоб проводити масові культурні заходи, такі як конкурси, стріми, флешмоби та багато іншого, де ти зможеш розкрити свої таланти наповну і отримати купу позитивних емоцій.
Тоді чекаємо тебе до дружньої родини НІСТ ПДТУ.
Ми чекаємо саме на тебе!